Точного визначення я ще не придумала, гадаю, буде назва котлети деруни. Зібрала з того, що було під рукою, овочева маса склала приблизно сімсот грамів, так само і курячий фарш. Гарбуз на дрібну тертку, на неї ж моркву і картоплю. Єдине, я з картоплі віджала рідину. На крупну тертку цибуля, часник через прес. З'єдную м'ясо, яйце, овочі, все у купку. Одна столова ложка солі, перець, копчена паприка, ну чомусь мені її захотілося додати. Гарно вимішала ложкою, дуже яскраво виходить і приємно пахне. Фарш має структуру доволі гарну, ложка стоїть. Формую руками, обсмажую на невеликому вогні хвилин десять, щоб просмажилися. Якщо у вас фарш вийде рідшим, можна викладати його ложкою. Формувала круглі, не товсті. Гадаю, що такі котлети можна запросто запекти у духовці під сметаною. Смачного!